Спеціальність є однією з перших в нашому університеті і існує з моменту його створення. Спрямована на підготовлення висококласних інженерів в галузі проєктування верстатів, інструментів, різноманітних машин та обладнання.
Наша спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування є провідною серед спеціальностей інженерного спрямування, які якраз орієнтуються на загальне і е, прикладне машинобудування. Наші освітні програми сформовані для здобуття трьох рівнів вищої освіти. Перший рівень, тобто бакалаврський рівень, другий рівень – магістерський рівень, і третій рівень – це рівень пі ейч ді або рівень доктора філософії. Перший рівень є базовим, він якраз і стосується випускників шкіл і коледжів, які бажають навчатися в нашому університеті і здобувати свою фахову спеціальність в царині галузевого машинобудування. Характерною особливістю наших навчальних планів є неперервна підготовка із комп'ютерних дисциплін, з автоматизованого конструювання, з фахової підготовки та підготовки із іноземних мов. Запрошую вас до вступу на нашу спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування, на нашу кафедру конструювання верстатів, інструментів та машин. Бажаю вам у цьому досягнути найбільших успіхів і отримати ґрунтовні знання.
Щоб надати студентам знання та вміння, що необхідні в сучасному світі, ми побудували навчання на основі сучасних комп'ютерних технологій та систем автоматизованого проєктування. Практичні навички з три де-моделювання деталей, механізмів, інструментів, вузлів та складних систем, що підкріплені теоретичними знаннями із базових фундаментальних дисциплін, в комплексі з використанням систем автоматизованих комп'ютерних розрахунків, дозволить вам втілити найсміливіші ідеї та проекти від ескізу до готового виробу в металі. Однією з компетенцій наших випускників є розробка керуючих програм різної складності для верстатів Щ П К, що в комплексі формує зрілого інженера. Підготовку забезпечує кваліфікований персонал під керівництвом кандидата технічних наук Кобельника Володимира Романовича.
Шановні майбутні вступники, вас вітає кафедра конструювання верстатів, інструментів та машин Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Кафедра конструювання верстатів, інструментів та машин здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців за спеціальністю галузеве машинобудування з орієнтацією на спеціалізацію верстати та інструменти в машинобудуванні. Кафедра використовує сучасну потужну матеріально-технічну базу, яка складається як з комп'ютерних лабораторій, лабораторій теорії різання, різального інструменту, науково-дослідних лабораторій, лабораторій металообробного обладнання, Ставши кваліфікованим фахівцем зі спеціальності галузевого машинобудування, наші випускники знають, як і вміють конструювати, експлуатувати машини та обладнання сучасного виробництва, моделювати складні системи з допомогою сучасних комп'ютерних програмних пакетів та засобів, програмувати та експлуатувати верстати з числовим програмним керуванням. Ці всі знання, безперечно, їм дають можливість бути конкурентними на ринку праці.
Висока якість знань та вмінь наших студентів неодноразово підтверджені перемогами у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах наукових робіт, а випускникам дає можливість реалізувати себе у житті.
Для мене вибір спеціальності та університету був не випадковим. Я однозначно орієнтувався на технічні спеціальності і зупинив свій вибір на кафедрі конструювання верстатів, інструментів та машин, тому що тут проводилися і проводяться дуже серйозні наукові роботи, що мені допомогло захистити кандидатську дисертацію. Я однозначно можу рекомендувати кафедру з декількох причин. По-перше, тут дають дуже серйозні знання. По-друге, ці знання можна використовувати в різних галузях. І по-третє, на сьогоднішній день на ринку праці серед українських і закордонних компаній є дуже великий попит на інженерні спеціальності.
Мрія дитинства – бути інженером, тому вибір спеціальності для мене був передбачуваний. Здобуті знання та вміння за період навчання в свій час дали мені базу для старту кар'єри. Будучи студентом третього курсу, я мав можливість поєднувати навчання і роботу за спеціальністю інженера-конструктора. Керуючи виробництвом, я бачу теперішні потреби і перспективи галузі. Є великий попит на хороших інженерів. Кафедра дає хороші знання, хорошу підготовку, тому я рекомендую вчитися на цій кафедрі.